Всім привіт! Сьогодні у нас друга серія по Hearts of Iron чотири за Угорщину. Ну що ж, продовжуємо. Е, я не знаю, якого фіга. Ну, коротше, в мене тупо сейв поламався, і відтоді мені прийшлося. Скоріше за все, це із-за української локалізації, але все рівно. Е, в мене поламався сейв, і відтоді мені прийшлося переігрувати. І після того, як я переіграв, е, Чехословаччина приєдналася, ну, тобто погодилася приєднатися до мене, стати моїм васалом. Не знаю, ну це тупий рандом, поэтому таке. Хоч там і прописано, що там щось на щось влияє, ну, впливає. Ну, це не так. Ну і фіг з ним. Так, тому ми продовжуємо. Будемо тепер з цього моменту грати. Знову її сейви. І все, продовжимо. Також я виконав фокус на те, що Чехословаччина віддала мені територію. Тобто Словаччину. Так, зараз я запросю територію, да? Да. По ідеї, я покращив відносини. А, я получаю цілі війни. Ну, ладно. Румунія нападає, но по ідеї там в мене є армія.
Indulásra kész.
Ще також в спині в них є територія. Ой, блін. <laughs>
Értettem.
А що такі ви сильні?
Parancsok?
Так, давай.
Készen állok.
Давай ось так. Блін, а від Румунії я такого не очікував. Ну, призову Польщу це сильно не повлияє, в принципі. Гоу, Польща, привітики. Давай. Приєднуємося. Ща ще в Австрії ще п'ять дивізій.
Parancsok?
У тебе дивізії є нуль. Я вже забрав тебе.
Parancsok?
Так, ну що ж, продовжуємо фабрики, побудуємо далі. Хоча я б вже почав би... Хоча укріплення вже тут є, тому я думаю, рейх ми витримаємо.
Hagyd nekik!
Давайте заб'ємо чуть-чуть його назад.
Értettem.
Цей наступ їхній.
Mozgás előre!
Прямо такого от. Аж до їхньої території. Це в нас що? Да, давай. Так, і ти, да? Чого стоїш, дивишся? Ми на те...
Értettem.
Вообще ми на тебе нападали. Чого Румунія тільки вмісто тебе отдувається? От і все, у нас з'явиться зараз снабження через десять днів.
Зараз до Белграда побіжимо по-бистрому.
Mozgás! Ne álljatok meg!
Так, давай, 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 давай. Проходьмо, проходьмо. Проходіть, не зупиняйтеся.
Utasítások!
От і все, Белград є. Блін, це то, що
Utasítások!
вступила у війну Румунія, це да, конечно. Ну, блін. Ой, давай, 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 давай. Закриваємо потихеньку. Їх треба розділити, щоб вони не могли війська друг до друга перекидувати. Плюс у них почала, розпочалася війна занадто рано. Типа тридцять восьмий рік, це для них обидвох занадто рановато. І вони мало що можуть зробити мені. Ну і, в принципі, я їм теж не багато що і можу зробити, в принципі. То не суттєво. <laughs>
Figyelj!
Так, якби це з'єднатися з Албанією. Так, я заполучив претензії на які території? Тільки на цю. Вона все остальне, то що маріонетку я повинен робити.
Figyelj!
Давай до Албанії пробіжим.
Utasítások!
Блін, ладно, давай так. Саме головне розібратися спочатку з Югославією. Югославія слабіше Румунії. Так, да, запросимо територій. М-м- Виключити з альянсу. Управляємо АТШ, покращуємо відносини, і це, по ідеї, должно було б допомогти нашим стосункам. Так, воєнна економіка, давайте. А, точно, це ще ж на наступ получимо бонуси і все, поки місна і так буде. Так, далі давайте беремо, да, на забудову бонуси. Пум-пуруруруруру. Давай, в мене горна дивізія, по ідеї ми повинні пробитися.
Haladás tovább!
Яка шаблон? Не, не проб'ємося ми тут. Австрійські дивізії, да, то все таке, таке щось, щось на странному. З'явилося ще дивізії, да, ще дві дивізії, в тебе ще дві дивізії, опа.
Parancsok!
Ви йдете всі на цей фронт. На тому фронті і так багато. Тому обійдуться. А нам би зараз по-бистрому відключити Югославію з цієї війни. Так, ділимо напополам. Якщо вдасться, якщо встигну, то напополам.
Értettem.
Так, давай, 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 давай. Порт. Блін.
Indulásra kész.
Оп-оп.
Készen állok.
Ну, в принципі, поки місць непогано все йде. Да, до речі, це так і остався Iron Man і тому подібне. Ось достіження, все, типу, це і все остається так само, як і було, в принципі. Типа, просто прийшлося починати наново проходження. І на цей раз Чехословаччина дом...
Utasítások.
согласилася
Készen állok.
стати моїм васалом. Ну, як васалом? Це ж, по ідеї, ми їм пропонуємо захист, а не васалізацію. Ну, захист буває різний.
Kész! Gyerünk kifelé!
Так, давай, закривай котел.
Figyelem!
Капнеш? Ще не капне.
Figyelem!
Скільки там Югославії залишилося? п'ять відсотків, да? Ну, тут, тут. Потихеньку чуть-чуть виб'ємо.
Készen állok.
І получимо тих пару відсотків вже.
Visszaszorítjuk őket!
Зараз з'єднаємося з Албанією, і все буде чудово.
Sorakozó!
Давай отак. Ти отак. Все, Югославія мінус. По ідеї, в мене тільки на це. Да. Да. А, ос... а що з остальним робити? Маріонетити одною повною, одним повним васалом? А, і в мене на це ще є претензії. Це остальне васал, да. Їй, по ідеї, да, все. Це в мене на це було претензії, на це, це в мене національні території, да. І все. В Югославії я флот навіть забрати не міг. Так, до поляків ні, до поляків ми не будемо двигати. І куди ви атакуєте?
Készen állok!
Я нечайно прожав, да. Так. Ага, во-во-во.
Попиляли, попиляли, да. Що в мене є претензії на ці території, ну і ладно. Зараз ми в Польщі просимо території. Барабанний дріб. Що нам скаже Польща? Покамість, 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 покамість. О, давайте сюди, напевне. Хоча почекаємо, ладно. Потрібно, потрібно, потрібно з Іспанією альянс зробити. І що, Польща? Польща якось не відповідає. Як це абонент недоступний, да?
Parancsok?
Опа. Ще це для мене ніфіга не національна територія, ну і ладно.
Gyerünk!
Зато це тепер моє. Спасибки. Так, третій рейх, третій рейх, да? М-хе-хе-хе. А я готовий, а я не сильно уж больно і готовий.
Értettem.
Ну ладно, віддамо третьому рейху просто територію та й все.
Utasítások.
Він ж не оправдує. Да, він не оправдує цілі війни і на мене також. А от Румунію від... виключити зараз це буде дуже корисно.
Utasítások.
Тому що потім вона може вступити в ось і вилетіти мені в спину.
Kész! Hátrálás! Értettem. Parancsok? Értettem.
Так, ну що, давай, давай, давай.
Figyelem! Értettem.
<laughs>
Mozgás előre!
Я думаю, румини такого не очікували.
Értettem. Állj!
Ай, блін. <laughs> От ми і котел тут ще провернули.
Utasítások.
Так, дослідження, дослідження. Ну, поки місь все... Не можемо дозволити собі війну з державою Німецький Рейх, да. Уху-ху-ху-ху. Він пішов далі, да, на анексію. Ну, до того я должен завоювати зараз Румунію.
Indulásra kész.
Якщо я цього не зроблю, то габела.
Menj, menj, menj!
Для мене людських ресурсів, звісно, не так достатньо, щоб таке проворачувати. Але зараз і вибору не занадто багато.
Igyekez, igyekez, igyekez! Gyerünk! Visszaszorítjuk őket!
Давай, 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 давай. Оп, оп. Ай, котел не встиг.
Leállítani!
Допустим. Снабження хоча б завоював. Завоював, захватив. Так, Іспанія. Е... Да, давайте Мексику.
Indulásra kész!
<laughs> Гризем, гризем, да. Да, все. Іспанія вернулася до нас.
Indulásra kész!
Гоу, прекращаємо атакувати так сильно.
Utasítások!
Ну, ми продовжуємо отаку от
Figyelj!
боротися. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Давай отак. Це поки єдина можливість,
Hátráljatok!
яку я бачу, щоб щось можна було провернути.
Mozgás előre!
Давай, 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 давай.
Utasítások!
Куди? А ну назад.
Indulásra kész!
Так.
Figyelj!
Ну, блін.
Indulásra kész!
Війська все-таки занадто слабковаті. Давай запросим, запросим. Попросити війська. В тебе немає військ, в тебе є. В тебе є, да?
Parancsok!
Цілих десять дивізій, непогано. Все ще й непоганий генерал. Давай, давай. Ти-ти-ти-ти-ти. Ці десять дивізій йдуть прикривати фронт.
Utasítások!
Отаку от. Та блін.
Mozgás előre!
Промахнувся. Так, і ще ці дивізії.
Készen állok!
Parancsok?
От, намалюємо. Від фільдмаршала і йдемо сюди.
Mozgás előre!
Отаку от. Так, і відтоді я прям аж не знаю, що тут робити. Ну, щас подивимося, в принципі, в мене є що підводити.
Kész!
Ця група армій. Ця група армій йде, йдуть сюди.
Figyelem!
Ну, давай даже... Даже, даже, даже от так. Що, звісно, ну він встигає в цю пробку зайти, да?
Sorakozó!
Ага. Я зрозумів. Все, в принципі, осталося дочекатися, поки армія підійде. О, Радянський Союз відправляє війська. Чудово.
Készen állok! Készen állok!
Зараз буде котел, ну і ладно. Да, в Альянсі, ну це було, в принципі, логічно. Не знаю. Та ай-яй-яй-яй-яй. І над яким фронтом зараз висить більша загроза, я навіть і не уявляю.
Figyelem! Parancsok!
Я сюди війська такі привів слабі. Давай йдіть сюди. Хоча я свою армію привів. А, ладно, вона ще не прийшла. Та оті немощі здержують її зараз. Вообще, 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 я вже почав би розпочав би строїти укріплення. Щось типу от таких. Щось типу таких, да.
Célzunk!
Не атакуйте. Отак стань.
Készen állok! Leállítani!
Та блін. Ну, є ще один варіант. Де це повернути, повернути, повернути. Де Австрії повернути? Не, Австрія. Я Австрії цю територію повернути не можу, тому що вона вже не під моїм контролем, типу. Я, я напроч я не бачу, де Австрії повернути цю територію. Ладно, допустим.
Készen állok!
Давайте, розбігайтеся звідси. Ну, звісно же ж, логічно же ж йти на захист тих територій. Логічно. Так, в тебе армії немає, в тебе армії також. Албанія також. В Австрії я тільки що забрав вже одну дивізію. Ну і ладно. Чекай, я вообще свій шаблон, да, я свій шаблон змінив. Загін конної розвідки додаємо. І додаємо ще одну арту. На артилерії вообще не вистачає, так. Накидуємо на артилерію і накидуємо на допку. По одному заводу і туди, і туди. Так, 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 так. Ну, втягну Іс- Іспанію втягнуться всі, в принципі. А чого ще досі Польща не втягнута, я не розумію. Навіть так скажу, уявлення навіть не маю. Блін. Немощі. Так, все, в Іспанію також вернулася монархія. Чудово. Тут не то, тут не то. Е, ладно, пішли в економіку. Покамість. В принципі. В принципі, пока мість, в принципі, пока мість. Можна і в економіку, да.
Utasítások.
Ще цей румунський фронт. А, а, то есть, з цією, з- то есть з ними воює вже, воюють вже всі. Ну от з Рейхом ще ніхто. Ну це чудово, в принципі, наоборот. Просто якщо Рейх піде Польщу давити і продавить Польщу напроч, це зі мною тупо фронт розшириться.
Menj, menj, menj!
Настільки сильно, що воно мені не надо. Я вже краще ось так тут Румунію попідгризаю.
Kész! Figyelem!
Іспанських військ, я так бачу, тут ще поки місць немає в Румунії, ну і ладно.
Figyelem!
Іспанія, схоже, просто криє свої території. Повністю, да. Оше, а в цій Іспанії є якісь фокуси? Да, реально є. О, цікаво. Опа, я пере... я шийку знайшов. Давай.
Leállítani!
Що зараз сюди пробитися.
Készen állok!
Буде ще один прекрасний котел. Снабження нуль, тому що нуль поїздів, да? Давай поїзди зробимо. Урурурурум. Я б ще б замінив би поїзда на отакі легкі броніровані воєнні поїзда. Все, ось котел ще один.
Kész! Készen állok!
Так потихеньку і будемо гризти Румунію. Пакт Молотова-Ріббентропа? Мої території в пакт Молотова-Ріббентропа входять?
Készen állok!
Блін, це означає, що зараз Польща буде воювати. Ну тоді і союзники вступляться за Польщу.
Indulásra kész!
Ну тоді Рейху буде трішки тя- тяжкіше.
Indulásra kész!
Так, ну що, давай, давай, давай. Давим.
Készen állok!
Кожна серія, яка в мене, походу, буде завершатися, всі вони будуть завершатися іменно на моменті війна, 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 війна. <laughs> Так, ну що ж, давай, давай. Угу, ну, блін. Атака така собі.
Készen állok!
Це надо робити все ручками. Хто? Німецький рейх на нас? На королівство Польщі, скоріш за все. Він взяв фокус на Польщу, да. Блін, продавить Польщу, то габела. Як мені, так і Польщі. А ти в нас не стаєш маріонеткою, да? Ну, ладно.
Parancsok!
Ні-ні, всі війська відправляються на цей фронт. Це б я порозділяв би дві армії. Одну на одну, і другу на другу. Так, готовиться, да. Так. Радянський Союз в битву вступає.
Parancsok!
Якщо так вдасться, то це буде чудовий котел. На дві дивізії. Тут у нас немає снабження, да? І ладно. Пум-пурум. А всі вузли снабження ми завоювали, да? Відносно самі головні. Так, і це б я ще побудував би П В... П П О, да? Да. П'ятого рівня по всій країні.
То бомбять. Так, дослідження, дослідження, дослідження. Ресурси поки не беремо, все рівно наш. Так.
Sorakozó!
Е, Італія. <laughs> З Албанії повернув би її війська, оці чотири три дивізії.
Kész! Indulásra kész!
Тому що якщо це не зробити, Албанія не вистоїть. Албанія, біжи свої порти крити, да-да-да. <laughs> Ну, тепер вони троє в альянсі. Звісно, вони ніяк не з'єднані. Ну і ладно.
Parancsok!
Ви що, пробитися не змогли?
Utasítások!
У них навіть снабження тут немає, як і в нас, в принципі, ну все рівно.
Sorakozó! Értettem!
До Бухареста біжи. Ви закривайте котел. Давай, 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 давай.
Sorakozó!
І Бухарест наший.
Mozgás előre!
Та блін! Промахнувся я, давай. Це отак і буває.
Támadás alatt!
Ладно, зараз закриємо котел. В
Figyelj! Utasítások!
принципі, як і нам його закрили, наш, наш проривчик такий невеличкий, но, блін, ну ладно.
Készen állok!
Ну ладно, дивізії не мої, а чеські, тому проблеми я не бачу.
Figyelj! Parancsok!
Так, давайте, проривайтеся. Всі висадки в Албанію, я не розумію. Да, реально. <laughs> Бідна Албанія. Значить, оправдання цілі війни, ті, що я бачив, то були вони якраз то не на Польщу, а на Албанію. Хоча ні, теж не сходиться. Рейх точно не має цілі війни? Рейх має цілі війни, но не нападає. Боїться? Можливо. Ну а я потихеньку вжимаю Румунію.
Indulásra kész!
Хоча вона щось в очень офігенні контратаки пішла.
Такі, які аж прям насправді працюють.
Gyerünk!
Ну, а я поки місць іду по економічних фокусах. Ну, давай, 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 чо ти зупинився?
Indulásra kész! Parancsok! Utasítások!
Давай, оп. Угу. Ну, тоді давай так.
Hátráljatok!
Е, не вдається, ладно.
Indulásra kész!
Давай до порту тоді йдемо. Чи ми не дійдемо до порту? Ми не дійдемо до порту, тому що поїздів вообще, ну, так мало. По, по одній воєнці знімаю з цих. Накидаю на потяги, да? В Албанії не просимо, Албанія тупо капне. Що так в неї забрати війська?
Sorakozó! Készen állok!
Давай, до Бухареста, давай, давай. Це остання надія наша. Так, ладно. От така у нас <laughs> виходить війна в ітозі, я навіть не знаю, що вам сказати про це. Ну, Румунію ми давим. Рейх видавив наші території. Ну і дай ладно, типа, без різниці. Е- і таке. Ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.